Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Бахмут, що заважає припинити обстріли Бахмуту, врятувати населення Бахмуту, відбити ворогів, нарешті звільнити жителів від обстрілів. Буде зрушення, буде рух. Зараз вже змінюється тої ситуації, яка була в Бахмуті, оця межа, вогнева межа. Це залишиться в минулому і буде змінюватися. Пройде допомога для військових і рух. В Бахмуті ситуація буде поліпшуватися. Так, це з-за кордону допомога. Прийде фінансування, забезпечення, щось для військових. Їм буде дуже багато підтримки надано. Ще в планах буде використаний прийом військовий, якийсь хитрість, військовий маневр в Бахмуті, і зупиниться оцей жах, що постійна була така, як фронт. Оцей фронт, оця межа. Бахмут вийде з цього стану і надійде допомога, і набагато легше стане. Ворога буде, так, ворога буде знищено і буде завдано дуже сильних йому вражень. Вбито буде людей багато, ну, військ, ворожих військ. В цьому плані і буде свято в Бахмуті.
Здійсниться мрія. Дивіться, в військових здійсниться мрія в тому плані, що прийде їм те, на що вони очікували дуже сильно. Або це будуть снаряди, я так розумію, вибухівки. Те, що вони на що... Так, їхній стан змін, вони знаходилися в дуже напруженому стані, в стані в очікуванні постійних атак, от в цьому напруженні. Цей стан зміниться, військові будуть більше впевнені, більш в них не буде оцього напруження. Вони не будуть ждати, що ось зараз з неба прилетить. Такого не буде. І той стан очікування довгого визвав, викликав у військах таку вже немає надії, що от настільки важко, що немає вже надії, що зміниться, що вони змушені виходити в тих важких умовах, втрачати життя. Ну, як наче вони самі залишилися один на один. От цей стан, така в них нема надії, що прийде допомога. Але насправді прийде допомога і буде зрушення. В них вже не буде оцього жаху в військах. Небо буде закривати зброю. Напевно, що це буде зброя така дана. Так, на те, що на що чекають, це все прийде. Так, і з цією зброєю прийде й мир до Бахмуту. Скажіть нам, будь ласка, яке це буде число саме? На яке число припиниться обстріл Бахмуту і прийде нарешті мир, мирне небо, захищені будуть від обстрілів жителі Бахмуту, військові.
Так, ось місто. Четверте число буде знищений ворог. Отак вийшло. Фортуна. Прийшла фортуна до жителів саме в Бахмуті, на покращення має стати на четверте число. Саме 4 числа відбудеться злам і припинення, і відродиться місто. Дуже красивий Бахмут. Це. Так, я хочу забрати весь негатив. Так, заперечую. Заперечую все, що заважає припинити обстріли міста Бахмут ворогом, відбити, винищити ворога, щоб більше не міг чинити агресію щодо жителів Бахмуту. Заперечую повністю. Де відкриються всі дороги. Так, це також заперечую. Якнайшвидше прийде мир до Бахмуту, здійсняться всі мрії і бажання. Так, заперечую весь негатив. Повертаю ворогові. Тому, хто агресію чинить, до нього ж все вертається, буде так. Так, змінюється колесо фортуни на покращення. Прошу вищі сили, допоможіть. Також буде фінансування, допомога в Бахмут має прийти допомога, фінанси жителям. Будуть суди, відбудови. Прошу вищі сили відкрити дороги для надходження, фінансування, забезпечення жителям Бахмута, відновлення їхніх домівок, відновлення мирного життя міста Бахмут. Надійде все необхідне і закриється небо від ворожих атак, від ворога. Буде захист міцний для Бахмуту. Відійде ворог якнайшвидше. Прошу, допоможіть нам, вищі сили, янголів-охоронців прошу. Да прийде вся необхідна зброя для військових України. Перекриваю, перекриваю для знищення окупанта.
що чинить агресію на Бахмут, на обстріли Бахмуту. Так, настане мир. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги для захисту Бахмуту від ворога, для припинення обстрілів міста Бахмуту, да відвернуться всі бомби, ракети і снаряди, назад повернуться до ворога, звідки випускають, туди і прилітають їхні ж снаряди їм на голови. Буде так, буде так, буде так. Да буде захищений від ворога Бахмут на віки вічні. І ніколи не зможе ворог здійснити руйнування і вбивства жителів Бахмуту. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили допомоги для військових України, щоб була надана без перешкод вся необхідна зброя і допомога для військових України, щоб знищити окупанта ворога якнайшвидше і захистити жителів Бахмуту без втрат для військових України і цивільних. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги на захист Бахмуту від обстрілів. Да припиниться весь жах. Да буде все сказане здійсненим. Так, мають прийти переміни до Бахмуту. Вже фортуна і вищі сили, всі дуже так, має змінитися той стан очікування. От і військових здійсниться мрія, і для жителів прийде полегшення і мир. Разом із допомогою цієї за кордону прийде і мир до Бахмуту. І це рух. Це рух, це постійно, це не буде вже того стану постійно, стабільного такого жаху у цієї межі, на межі, що от, як межа між вогнем і миром. От цього вже не буде, буде мир в Бахмуті. І це може з четвертого, здати от четверте число розпочатися цей стан покращення. Ось цей мир і здійснення мрії. Дай Боже нам сили, прошу вищі сили, допоможіть Бахмуту вистояти, захистіть жителів, щоб всім прийшов мир, тихе небо. Дякую.
Дякую за увагу.